Друзі, вітання усім! Єврокубки продовжуються і на черзі поєдинки київського «Динамо» та Дніпра-один. Кияни зіграють із Ренном у групі Ліги Європи, Дніпро-один проти Вадуца у групі Ліги конференцій. Про все найактуальніше перед цими матчами я вам зараз розповім. Ну і, звісно ж, коментарі головних дійових осіб цих поєдинків. А ви не забувайте заряджати на свої улюблені клуби разом із нашим партнером, компанією Паріматч. Усі деталі акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Ну а ми розпочнемо із київського «Динамо».
Ренн – це дуже хороша команда. Це той рівень, де немає місця для помилок. Ми будемо намагатись грати, звичайно, на перемогу. У нас іншого вибору немає. У нас зараз не найкраща ситуація в групі, але є дві гри з Ренном, де ми можемо все виправити. У нас така ситуація, що треба виправлятись вже в наступній грі, в завтрашній грі. То там всі молоді гравці дуже технічні, дуже швидкі, агресивні. Вони грають в чемпіонаті Франції, це інший рівень, ніж чемпіонат України, але у нас, повторюсь, немає вибору. Ми граємо для своєї країни, для наших захисників, тому кожна гра для нас – це як битва. Ми будемо завтра битися і намагатись виграти для нашої країни.
Матч, футбольний матч являється важливою подією
Это очень важно для нас, нет.
Для наших захисників.
для вас?
Да, да.
Звичайно, наші захисники люблять футбол, вони дивляться, і це для них як віддушина. Якщо ми зможемо перемогти, я гадаю, ми зробимо їх день краще.
C'est pour ça qu'on a eu, on a eu
Ренн – це дуже сильна команда, яка грає на одному рівні з «Динамо».
pas mal de chance dans ce match, mais nous sommes tous à, ce niveau, au même niveau.
Я давно знаю наставника цієї команди Бруно Женезіо, це фахівець високого рівня.
Je connais bien Rennes, on va jouer avec eux, puis après une semaine, on va jouer de nouveau.
У матчі з Фенербахче вони зробили те ж саме, що й Шахтар п'ятнадцять років тому.
Et, et on va voir comment le basket.
Насправді я дуже засмучений, що нам в Ренні не вдалося знайти готелі.
Pour moi, le Rennes, ce moment-là, c'est l'équipe euh, la plus forte, la plus qualifiée pour, pour se qualifier de là.
Команда живе далеко від міста. У нас дуже складна ситуація, гравці весь час перебувають у дорозі, не бачаться зі своїми родинами.
J'ai vu le match contre Fenerbahçe, Larnaca.
Однак ми прагнемо принести задоволення нашим уболівальникам і продемонструвати хорошу гру у цей важкий для України час.
Ils ont fait exactement ce que Shakhtar a fait il y a quinze ans.
«Динамо» – це міжнародний бренд, який представляє Україну, тому нам потрібно тримати марку.
On avait déjà le joueur de grand talent, payé beaucoup, faire connaître cette équipe et puis vendre les joueurs aussi.
Завтра я очікую важкого матчу, проте нам необхідний позитивний результат, і ми зробимо все для цього можливе.
Je crois que euh, l'idée de, de faire résultat et en même temps de, de proposer des joueurs à haut niveau, ça c'était un choix.
До завтрашнього поєдинку готуються усі, хто прибув до Рена. На жаль, у матчі з Фенербахче ми втратили Шапаренка на тривалий термін, однак зараз можемо розраховувати на Попова.
Головний тренер Рена Бруно Женезіо дуже влучно і вдало висловився про війну в Україні і описав те, як живуть зараз усі українці.
Donc, Paris
Те, що відбувається зараз у них вдома, ненормально. Але перш за все для нас це футбольний матч проти команди, яка покаже себе якісно і яку буде складно обіграти.
match de demain, euh, Cavani n'est pas rétabli.
Поточна ситуація, звісно, не ідеальна для них.
Ça, ça reste individuel.
Війна, відсутність стабільних умов для тренувань, постійні переїзди – не найкращі умови для гри у футбол.
Bien sûr, Warmed et Baptiste en réacclimatisation.
Але незважаючи ні на що, вони, як і раніше, дуже хороші футболісти.
Euh, c'est le cas
А «Динамо» – відмінний клуб, який завжди випускав дуже хороших гравців.
Et euh, c'est une mauvaise nouvelle.
У киян наразі нуль очок у групі, дві поразки і ситуація близька до катастрофічної, але все, що можна виправити, треба обов'язково перемагати у цьому майбутньому поєдинку із Ренном. Якщо в «Динамо» ситуація доволі складна, то у Дніпра один усе краще. Дніпряни одну гру програли, у іншій змогли все ж таки перемогти. І саме остання перемога над Аполлоном стала дебютною для Дніпра один у Єврокубках.
Для нас перша історична перемога. Звичайно, вона нам підняла і моральний дух, і більше, може, ми повірили в себе. І маю надію, що завтра нас також жде успіх.
Те, що вони пройшли такі команди, як Коньяспор і Рапід, говорить багато про що. Це амбітна, кваліфікована і добротна команда, і нам буде складно завтра. Ну, але ми <clears throat> йдемо крок за кроком. Кожна гра для нас досвід. Сподіваюсь, що завтра у нас буде гарний настрій.
Суперник Дніпра один – це Вадуц, команда із Ліхтенштейна, яка грає у другому за силою швейцарському дивізіоні. Як вона взагалі потрапила у Єврокубки? Цей клуб дуже багато разів перемагає у національному кубку Ліхтенштейна і безліч разів грав у кваліфікації до Єврокубків, але цього сезону вони вперше пробилися саме до групового етапу, і остання команда, яку вони пройшли у кваліфікації, це був Рапід.
It's difficult to compare Dnipro in the league and Apollon also in the league.
Я бачив перший матч Дніпра один проти Алкмара, де наш суперник грав у захисному стилі.
Very difficult to, to understand how they are strong. I see the first game, uh, Dnipro Alkmaar, and Dnipro was very dif- defensive playing.
Водночас у матчах чемпіонату та проти Аполлона Дніпро один грав у дуже хороший комбінаційний футбол, був дуже сильним у білдапі.
We never seen Dnipro play football. And then you see in the league, and Apollon is very strong.
Вважаю, Дніпро один є таким же за силою, як Алкмар.
They play very good football with good combination, uh, build up, uh, very, very, very strong.
Вони грають у схожий футбол, коли атакувальні гравці у будь-який момент можуть піднести сюрприз.
It's just a little bit difficult, but I think they are so strong as Alkmaar for me.
Вони полюбляють комбінаційний футбол з короткими передачами у середині.
They play the same, the same kind of football.
Ми будемо готові до цього. Я пояснив команді, як вони мають діяти, і ми маємо ідею, як грати проти Дніпра один.
Uh, they have offensive player that can do the difference every moment.
Подивимося, добра вона чи ні.
Yeah, they, they, they like to play football with short passes. Uh,
Головний тренер Вадуца Алесандро Манджаратті дуже цікаво і кумедно подекуди висловився про Дніпро один і їхню головну зірку.
see I see the Dnipro the game in conference and
Я бачив матчі Дніпра один у Лізі конференцій та чемпіонаті. Ключовим гравцем вважаю номера сім.
key player is for sure the number seven, uh, Dovbyk.
Здається, його прізвище
I think the name is this one.
е, Довбик.
It's also a national player, very strong, physical, technically, speed, seven.
Він грає за національну збірну, є дуже сильним фізично та технічно, швидкий. Він хороший гравець і вважаю, ми почуємо про нього наступного року у Європі.
It's a great player. I think uh, we will be heard about this player.
Яка взагалі кадрова ситуація у Дніпра один? Тренер Валерій Городов був доволі загадковий і залишив інтригу на майбутній поєдинок з приводу саме кадрової ситуації.
Так, є пошкодження, але е, ще є доба, бачимо.
Друзі, ось такі от новини перед поєдинками «Динамо» та Дніпра один. Ви напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи вдасться киянам і дніпрянам перемогти. Пишіть свої прогнози на гру, діліться очікуваннями від матчу. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайки. Ну і не забувайте заряджати на свої улюблені клуби разом із нашими партнерами компанією Parimatch. Деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. З вами був Олександр Мельниченко. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра один. Football Hub – твій зв'язок з футболом.